Ми зайшли в зал, в якому зберігаються роботи переможців, учасників фестивалю, починаючи від першого, ось у нас учасники першого міжнародного фестивалю, у номінації «Кераміка» і декоративно-прикладне мистецтво. Тут небагато. Ми можемо тут спостерігати різну кераміку, як традиційну опішненську, так і іншу. От, наприклад, робота Асі Вахмістрової з Санкт-Петербурга. Дуже цікава. Саша Оленич, він працював в номінації «Образотворче мистецтво в скульптурі». Це учасник із Полтави, студент Полтавського технічного університету. Дуже цікаві роботи із Харківської державної академії. Ось у нас роботи із Санкт-Петербурга знову. Риба і дерево ось такі цікаві. Ми співпрацювали і обмінювалися досвідом, і такі були зв'язки у нас із містом Суджею. Це поблизу Ахтирки, там є Суджа, Курськ. І от у них там є центр теж такий керамічний, гончарський центр, в них є своя іграшка, у них відбувався традиційний фестиваль дитячий і дорослий, який називався «Заіграй, моя игрушечка». І ми можемо тут ось побачити, які виготовляли в них іграшки. Ось подивіться, ось такі півні в них, дивні такі звірі. Ось така композиція називається «Солов'ї». І коли кожний соловей співає, бачите, об'єднані, ось такі дуже цікава робота. Вони до нас приїжджали, ми до них приїжджали. Зараз, в минулому році, вже ці зв'язки трішки зменшилися. Були дуже цікаві дівчатка у нас із міста Шостки Сумської області. Це Тетяна Старченко і Марина Живунова. Вони працювали в номінації «Декоративно-прикладне мистецтво» і працювали із соломою. Це у нас соломоплетиво. Ми можемо спостерігати тут плесканець, декоративну таріль і куманець ось такий. Такі дуже були творчі дівчатка. Із Чернігова в нас було два хлопці, Андрій Мигрин і Андрій Стрижак. Вони працювали із деревом, різьблення. Подивіться, які чудові роботи. І барило у нас є, і таріль декоративна. Ось у нас порятівниця, баклага дерев'яна ось у нас є, подивіться. Це роботи їх. Дуже хороші, приємні такі люди приїжджають до нас, учасники із Білорусі. Вони приїжджають в основному в кераміці, але це люди настільки дуже такі, ну, приємні, настільки світлі такі, дуже хороші люди. Ось у нас роботи білоруських учасників. Це у нас робота, яка називається «Усі ми пташки на дереві життя». Ось у нас пори року, подивіться, які чудові.
До речі, був у нас один учасник із Молдови, який працював в номінації «Кераміка», Дану Константин, який не мав однієї з кисті, але він працював, його теж робота. Дуже цікаві роботи із Київського інституту імені Михайла Бойчука. Ось така творча робота Валентини Малишевської. Зараз вона студентка Львівської академії, Національної академії мистецтв. А тут у нас є і орігамі. Ось така цікава дитяча робота. І це все виготовляють діти. Ось подивіться баранчики. Це свічник баранець. Це знову робота Тетяни і Марини, але вона виготовлена всього лише за 8 днів. Подивіться. Це дуже така цікава, це настільки творча і настільки робота така, ну, ідеальна. Це вже майстерність цих дітей. Зараз вони дорослі, зараз вони вже навчають своїх діток в школах в різних і в студіях. Ось робота нашої, так, називається «Творець».
Такая красивая композиция.
Вона виготовлена із великої кількості маленьких таких посудинок. От коли гончар раніше грузив свій посуд на воза і їздив продавати по селах цей посуд, то, під'їжджаючи до села, його вибігали зустрічати діти і запитували: гончарю, а півники є? І гончар безкоштовно роздавав півники. Вони брали ці півники і бігли свистючи в село. Люди розуміли, що приїхав гончар, і виходили для того, щоб купити якусь посудинку їм необхідну. Це була своєрідна реклама, роздаючи ці півники. І от коли в гончаря не було якоїсь монети, яку дати людині на здачу, він замість цієї дрібної монети міг дати таку маленьку посудинку. Від того вона й стала мати назву монетка. Але вона виготовлялася в різній формі. В формі глечичка, в формі горщика, в формі мисочки, тарілочки, куманчика, лише всього маленького розміру. І має назву вона монетка, заміняла маленьку дрібну розмінну монету. Перед вами сама перша декоративна така скульптура називається «Рибка». Це є гран-прі, і завоював його учасник із Молдови Сержіо Ротару. Він уже студент. А чим вона особлива? Тим, що, по-перше, гран-прі може отримати будь-який учасник в будь-якій номінації, але ця робота повинна бути майже ідеальна. От журі вирішило, що це така завершена ідеальна.
Приємно в себе в кімнаті.
Побачити ось такий комод із шухлядками і зберігати там саме-саме найцінніше. А зайці які чудові, ось які задоволені, що в них є морква ось така чудова.
Був у нас учасник із Миргорода Олександр. Цій дитині всього-навсього 14 років. Але дивіться, настільки тут же, ви побачили, тут є і пташечка, тут є і баранчики он є маленькі. Подивіться, настільки тут дитина, там десь є пташечка, і рибка є там була. Ось дивіться, яка пташечка, ось голова її, із дзьобиком. Там все-все продумано.
Мгм. Да, чудесно.
Кричевського Лебіщака.
Угу.
І орнаменти, і портрет ми бачимо Василя Кричевського. Подивіться, настільки це професійно виконано дитиною.
Нічого собі.
Маленьких діток. Буде нас захищати і надавати нам сили на щось краще і приємне.